Друзі, усім усім привіт! Ви на каналі Артистка на всі руки, і це мій останній випуск у цьому році. Незважаючи на те, що цей рік був неймовірно важким, ми з вами все одно змогли набратися дуже багато досвіду, змогли зробити дуже багато речей, які відкладали, напевно, на, на потім, і навчилися багато речей нових, яких ми хотіли навчитися, але боялися. Це, в частності, я навчилася перестати боятись деяких там інструментів. Я, я вчилася разом з вами. Це були неймовірні перетворення. Ми з вами і вкладали плитку, встановлювали басейн для того, щоб хоч трошки розважитися. Ми з вами і рубали дрова, і різали їх, і складали, ламали, будували. Ми з вами і копали, і садили багато квітів. Завдяки вашим коментарям я виправила дуже багато факапів, таких як з відмосткою, наприклад.
Я прислухалася до ваших коментарів, до ваших порад і переробляла також, наприклад, двері на туалеті чи е, плитку перевкладала в деяких місцях, тому що я розуміла, що вона може розвалитися. Ви мене надихаєте своїми коментарями, тому цього року я урочисто клянусь знімати для вас ще більше контенту, ще більше цікавих відео, які будуть надихати вас на якісь нові звершення, які, можливо, хоч трошки чимось вам допоможуть, якоюсь ідеєю. А я, в свою чергу, хочу привітати вас з прийдешнім новим роком. Бажаю вам, щоб цей рік приніс вам мир, перемогу та тепло в вашій оселі, щоб кожен захисник повернувся до своїх родин. В свою чергу я закликаю вас підписуватись, писати коментарі, ставити вподобайки і до нових зустрічей у новому році!